Устанавливаем шпильку. Опа. Пістолет. Ну, стоїть. Так, готово. Все. Так, встановлюємо пістолет. І все. Приварили. Після розряду чекаємо нового циклу. Іде зарядка. Ні, ще не йде. Іде підготовка. Підготовка йде. Це займає декілька десятків. Почалась зарядка. Зарядка конденсаторів. Все. Конденсатори заряджені, апарат готовий до зварювання. Так виглядає з, з внутрішньої. А це вже після приклеювання. Ну, так виглядає з внутрішньої сторони, а так з зовнішньої сторони. Видні втяжини. Трошки треба слабше затягувати.